Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що думаю, що по назві та по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я відкрию десять новорічних подарунків від Supercell в Brawl Stars. В принципі, я думаю, що ви знаєте, що в Brawl Stars, якщо зайти в магазин, у нас тут є отакий от календар, де зараз доступна іконка, але вона була доступна ще вчора, а сьогодні нам тут доступний рандомний подарунок, я його буду відкривати на всіх аккаунтах і подивимося, що нам там випаде. Е, ну, а потім я буду збирати оці всі на всіх аккаунтах ці оці подарунки, вже їх буде скільки тут? три-чотири штуки, відкриємо потім вже сорок. В цьому відео відкриємо десять, це чисто будуть пробні, а в наступних відео вже буде відкривати цілих сорок. Тому обов'язково чекайте і щоб подивитися, що мені випаде з цих всіх стардропів. Давайте ми зараз швидко заберемо іконку, в принципі, на основі тут і почнемо відкривати подарунки, але перед тим, як ми це зробимо, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому ку ар-код ви зараз бачите в себе на екрані. Заходіть по ку ар-коду або по ссылці під цим відео, там є дуже багато різних всяких новин, які вам дуже знадобляться, якщо ви граєте в Brawl Stars, любите в нього грати, тому обов'язково заходіть, вам воно точно не помішає. Ну а ми, в принципі, погнали відкривати наш перший подарунок. Заходимо на нього. Так, зараз давайте подивимося, вот як він класно виглядає. Оці отакі от подарунки, будемо багато таких подарунків відкривати, коли ми нафармимо ялинку в клубі. Окей, давайте нам треба отак от просто нажимати. Так, надрідкісний нам випав, окей. Епік, нічого собі, епік мені поки що щаститься. Якщо що, я зараз відкриваю на основі. І так, з епіка нам тут випадає. Ну, в принципі, нам випав старий пінчик, але, думаю, непогано з епічного дропу ми вибили отакий от класний пінчик, тому давайте ми зараз тоді підемо на наступний аккаунт і дивитися, що нам там випаде. Полетіло на наступний аккаунт. Тут на деяких аккаунтах навіть може бути не забраний базлайтер, тому ми сьогодні в відео навіть також заберемо базлайтера на халяву. Так, ну як завжди ми забираємо іконку. Іконку у мене сто відсотків на всіх аккаунтах не забрана. Ну, окей, давайте переходимо до нашого другого вже подарунка і подивимося, що нам тут випаде на цьому аккаунті. Він тут, тут чуть-чуть погіршить цей аккаунт, тому тут можна навіть пощастити, щоб ми легше прокачали свій аккаунт. Так, ні, нам тут взагалі не пощастило, рідкісний, зразу сто монеток, максимально швидко відкрився. Я думав, що тут буде наоборот краще, але на основі поки що найкращий дроп. Ну, окей, погнали тоді дивитися далі. Ну а далі ми заходимо на аккаунт подарунки. Ой, я в мене тут ще, я тут ще так давно не заходив, у мене ж тут ще є цей трофейний ящик, нічого собі. Капець, скільки часу на цьому аккаунті не був. Ну ладно, давайте відкриємо, в принципі, тут цей трофейний ящик найгірший. Три кристали на початку і, в принципі, один скінчик на Кленсі, непоганий скінчик, двадцять дев'ять кристалів. На халяву отримати дуже таки добре, ще й плюс три кристали. І в нас тут є ще пару нагород, ми їх також зразу збираємо. У мене ж тут щось доступне, давайте подивимося. Е, так, нам тут дали іконку на Кольта, е, іконку на Була, вроді би скінчик, і іконку на скінчик Карла. В принципі, непогано, окей. Але ми зараз зайшли на цей аккаунт для того, щоб отримати от якраз, до речі, базлайтера, іконку і також подарунок сам. На аккаунті подарунки відкриємо подарунки, окей. Забираємо базлайтером, зразу залітає цей новий бравлер, супер крутий, максимальний бой. У мене на основі поки що на тисячі, але я його буду апати, постараюсь на дві, а може навіть якщо пощастить, то і більше.
Окей, бравлера ми забрали, тепер ми забираємо іконку. І за третій день ми зараз отримаємо наш подарунок, наш довгоочікуваний подарунок. Давайте зараз подивимося, що нам тут випаде. Е, так, давай, надрідкісний, окей, давай більше, давай, давай. А що таке? Я не поняв. Давай. О, епік, епік, давай, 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 більше, більше, щось крутіше, давай щось крутіше. І ні. На жаль, знову епік, але звідси нам випадають бравлери, та? А ні, нам випав ще один скінчик за двадцять дев'ять кристалів. Ну, в принципі, непогано, скінчик виглядає дуже класно, тому давайте ми його зразу надіваємо і перейдемо тоді вже до наступного нашого аккаунту. Наступний аккаунт, на якому вісім тисяч трофеїв, тут у мене не зібрані нагороди з тридцять другого сезону Brawl Pass, ну тут було всього-навсього пару очків сили. Е, також ми тут відкриємо ще ящик трофейний, нічого собі, нічого собі, ми ж тут навіть пару ящиків повідкриваємо на аккаунтах. Так, п'ятдесят блінгів, два предмети світиться, значить це буде цей скінчик якийсь, і до цього скіна буде пінчик. Ну це класно, бо якщо в рідкісного скіна є ще й плюс пін, то це, ну, скін можна тягнути на надрідкісний, але ні, мені пощастило, це не просто один скін і пін, це нам зараз дають скінчик оце на Джесі, і ще й зразу ми надіваємо, і нам наступний скін. Ми з сундука на халяву, я на цьому аккаунті взагалі не грав і получив шістдесят кристалів, по суті, ну п'ятдесят вісім кристалів на халяву, два рідкісних скіна. Я думаю, це максимально круто, мені тут зараз максимально пощастило, але ми зайшли знову ж таки не за цим, а за тим, щоб забрати нам зараз тут базлайтера, іконку та подарунки. Так, давай, окей, заходимо, забираємо зараз, зразу ж таки базлайтера, довго зразу не тянемо. Так, далі іконку, шкода, що ти можеш зараз це все скіпнути і зразу, наприклад, подарунок відкрити. Ну ладно, окей. А вони, в принципі, не так вже довго забираються, тому можна чуть почекати. Ну що ж, знову ж таки, подарунок вже я збився з рахунку, який це четвертий чи п'ятий. Ну, зараз давайте дивитися, що нам тут випаде. Так, надрідкісний. Окей, епік, давай, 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 більше, щось крутіше, міфік, давай, міфіка. Міфіка і ні, на жаль, епік, і з нього нам випав такий от камінчик, який плаче. Ну, о, поки що мені найбільше подобається дроп. Ну, по суті, тут, бо тут нам випало два скіна, але якщо ми дивитися іменно по подарунках, то найкрутіший дроп в мене на основі, бо мені більше подобається той такий пінчик з тим дзвінком, а не з таким каменем. Ну окей, полетіли тоді далі. Знову я не збирав нагороди, і в мене тут знову є маленький трофейний ящик. Давайте ми його також заберемо, в принципі, швидко відкриємо. Можна нам тут знову ж таки пощастити. Так, три кристала і один скінчик, окей. Знову ж таки скінчик на Джесі, у цього лялька Джесі вже на другому аккаунті підряд нам він випадає. Ну окей, в принципі, непогано, я не жаліюсь, бо на халяву скінчик отримати, я думаю, що кожен хоче. Так, окей, полетіли, заходимо. Давайте, давай, давай, загрузися, забираємо базлайтера. Так, давай, крутися, крутися, вже капець. Ми вже скільки? три чи чотири базлайтера забрали, капець вже як багато. До речі, якщо не помиляюся, базлайтер це легендарний бравлер, і він, в принципі, на халяву нам дають легендарку. Це ж просто жесть. І ще коли давати скін, цей базлайтер Вольт, якось так називається, бо Вольт же ж легендарний, в кого його не буде, по суті, мають давати ще також на халяву Вольта. Так, до речі, зараз в календарі тільки що був жовтий подарунок, це тобто легендарний, тому я якраз нажав таймінг, і зараз, можливо, нам випаде якраз легендарний подарунок. Так, ну якщо б це працювало, так, давай, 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 може навіть хтось знає комбінації, які в цьому подарунку. Напишіть в коментарях в наступному відео, де я буду відкривати сорок подарунків, я обов'язково її використаю. Так, епік, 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 давай, може міфік і ні.
Епік знову ж таки нам випадає, і тут нам випала така от крута іконка. Ну, поки що цей аккаунт мені більше подобається, бо іконка крутіша, ніж пінчик. Ну, це чисто моя думка. Окей, полетіли на наступний аккаунт. Я вирішив також зайти на аккаунт, де нуль трофеїв, може мені тут також дадуть якісь подарунки. Ну, зараз давайте подивимося. І так, нам тут є тільки іконка за е, шість років Brawl Stars. Так, у нас тут комар продається і, на жаль, тут подарунків нема. Тут потрібно апнути хоча б якісь трофеї, щоб дали подарунки. Ну, ладно, окей, тоді подивимося на інші аккаунти. Так, а ну на аккаунті Дорога Слави нам тут дадуть подарунки, чи знову ж таки їх тут не буде? Е, о, ні, тут є подарунки, окей, нам пощастило, ми знайшли тут подарунки. Давайте забираємо Базлайтера, чотириста трофеїв на аккаунті, вже є легендарний бравлер, ну якщо я не помиляюсь, знову ж таки, що це легендарка. Е, так, е, також іконку непогано таку забираємо, крутецьку наглядає. І тепер в нас є подарунок. Так, я його забрав, коли в календарі, в календарі типу, був намальований зелений подарунок, тому надіюсь, що це не, у нас зараз не буде рідкісний. Окей, надрідкісний, давай, може, епік. Епік, ну давайте, ми за відео ще ні разу не бували міфік, давай міфіка, міфіка, міфіка. Yes, міфік є, може легендарка буде. Давайте, кладайте лайк всі. І нам зараз випадає легендарка, і вам також, якщо ви ще не відкривали, випаде легендарка. Так, давай. Лега, лега, лега. Легендарка, капець, пощастило. Легендарка випала, давайте я це заскріню. Може, піде на прев'юшку. Легендарний подарунок вперше. Ну, тут по-любому має бути крутий дроп. Так, раз, два, три. Е, так, він вже світиться сильно. Чотири, п'ять, давай, давай, майже, майже, майже ми його порвали, розірвали це все. Капець, просто як він сильно світиться, це ж просто жесть. Ну давай, давай, що нам тут зараз випаде? Просто подивіться, як він жорстко світиться, яка в нього сильна тут анімація. Давай, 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 давай. Ну, що там, що нам випаде? Скільки? Вот, все. Випадай нам, і нам випав скін на Деріла, сто сорок дев'ять кристалів. Кекс Дерілом, це ж просто жорсткий скін на халяву сто сорок дев'ять кристалів. Ви просто уявіть, п'ять тисяч блінгів або сто сорок дев'ять кристалів. І ще й іконка йде і пін. Ну це просто максимально пощастило на цьому аккаунті. Це ж просто жесть. Аккаунт нульовий і є такі круті скіни повпадали. Ну це ж просто жесть, яка має бути везучість. Окей, тоді полетіли далі. У мене в запасі є ще п'ять аккаунтів, тому нам зараз ще має ще щось круте випасти. Так, давайте ми ще відкриємо тут простий стардроп на цьому аккаунті. Ну, нам тут нічого цікавого не випало. Так, знову сезон у нас закінчується, капець. Окей, маленький ящик, давайте ми це вже скіпнемо, бо це щось трошки довго. Ми відкриваємо це все. Три предмета світиться, це що таке? Нам... Я не вірю, що нам випаде три скіна. Е, а, ні, нам випав просто один скін, і це у нас випав такий от червоний Барлі. Окей, ми його надіваємо. Нам випав пінчик на Джесі, до речі, це якраз цей епічний пін на Джесі, який, якщо не помиляюся, коштує сімдесят дев'ять, ні, навіть не сімдесят дев'ять, напевно, що двадцять дев'ять кристалів чи тридцять дев'ять, і пінчик на пені. Окей, в принципі, непогано, два пінчика ми залутали, до речі, пінчик рідкісний на пені був. Е, давайте ми зараз заберемо швидко іконку. Ну, ладно, давайте вже на наступних аккаунтах я іконку забирати не буду, бо поки ми її заберемо, секунд п'ять минає, а для чого нам тратити цілі п'ять секунд на кожному аккаунті. Давайте ми якраз зараз бігом заберемо ще одного базлайтера. Е, зараз давайте ми отак от бігом проклікаємо, е, заберемо наступну іконочку. І зараз, коли в нас буде отакий от зелений подарунок, можемо, нам зараз треба нажати в таймінг, поки зелений подарунок ми нажимаємо, бо на минулому аккаунті нам випав легендарний подарунок. Давайте ми зараз відкриваємо. Так, давай, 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 давай. Ні, на жаль, нам тут не пощастило. Рідкісний подарунок нажали, і рідкісний подарунок нам випав. Ну окей, полетіли тоді далі.
Ну що ж, я вже на наступному аккаунті, я тут зразу зайшов в магазин, забрав іконку, я замітив, що тут продається скінчик на Карла, який був в Brawl Pass всього-навсього за вісімдесят кристалів. Ну я б його купив, але кристал просто так тратитися не хочеться, бо ну все-таки скін крутий, але ну ладно, він в мене є на основі, для чого він мені так, с- такий самий скінчик на твінку. Тому купляти його не буду, але хто хоче купити, то вам, в принципі, крупно пощастило, бо скінчик насправді крутий. Е, так, окей, забираємо базлайтера, забираємо іконочку у нас отаку от, і тепер наш подарунок. Давайте, може, почекаємо, коли буде с- червоний подарунок. Е, так, давай синій, е, цей рожевий, фіолетовий і червоний ми забираємо. Е, так, давай, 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 давай. Е, дивимося, що нам зараз може випаде міфічний. Е, так, давай, давай, давай. Ні, ні, на жаль, рідкісний. Походу, на таких нульових аккаунтах випадають тільки рідкісні, хоча я думав, що буде наоборот. Ну ладно, подивимось, може нам зараз пощастить. Коротше, відкривав я тільки що трофейний ящик на твінку. Я подумав, що тільки що, що мені з трофейного ящика випала легендарка, але це всього-навсього скінчик за тридцять кристалів, ви просто подивіться, тисяча шістсот трофеїв. І в мене отакий от, в принципі, заряджений аккаунт, двадцять сім бравлерів, в мене є крутий скін на Ріку гіперзарядний, і є чотири легендарки, це ж просто жесть як багато. Просто чотири легендарки, в мене тут є пару ще скінчиків, ну, коротше, аккаунт, в принципі, крутезний, якщо його прокачати, в мене ще й двісті тридцять кристалів, це ж просто жесть який крутий аккаунт. Я от можу зараз собі взяти і купити, наприклад, такого от Корделіуса, бо скінчик крутий, може його навіть зараз справді куплю, а хоча ні, я на твінках буду колекціонувати поки що кристали, тому, коротше, погнали, довго затягувати не будемо, погнали зразу відкривати наш подарунок. Окей, я швидко проскіпав нецікаві нагороди, і зараз давайте, поки в нас є оцей епічний, е, оцей епічний подарунок, я зараз нажму. Е, так, давайте подивимось, може нам зараз випаде. Так, надрідкісний, вже непогано. Вже непогано, аккаунт максимально везучий цей, тому зараз може випасти щось круте, але ні, на жаль, з надрідкісного ми вибили просто всього-навсього двісті монеток. Ну, о- окей, аккаунт, в принципі, і так везучий, тому двісті монеток це не сильно страшно. Ну що ж, я вже заходжу на наступний аккаунт, якщо не помиляюся, це вже е, передостанній аккаунт. Так, а що за, е, що за тікети, що це мені таке дали? шість білетів у мене є, ладно, окей, так, а куди я зайшов? Мені треба зайти в магазин і забрати зараз цей скінчик е, на... Ой, який скінчик? Забрати базлайтера та забрати оцей цікавий подарунок, з якого цікаво, що може випасти. Зараз давайте почекаю знову ж таки, коли в календарі буде світитися жовтий подарунок, і тоді я вже заберу, ну, типу, е, легендарна рідкість, окей. Забираємо іконку і тепер чекаємо, коли він буде світитися легендарною рідкістю. Ми вже відкривали всіх, а легендарну, якщо я помиляюсь, ще не відкривали. Е, Так, окей, міфічна і давай легендарна рідкість відкриваємо, може нам зараз так пощастить. Е, Так, дивимося. Е, Так, давай. Е, Рідкісний, рідкісний, рідкісний і надрідкісний. Окей, дивимося далі. Епік, епік вже є, непевно, давай, може, міфіка. Міфік є, давай, може, легендарочка нам випаде, давай, легендарку. Легендарка ще одна нам випало, просто, от просто юзайте оцю от фішку, якщо у вас легендарний подарунок в календарі, зна- ну, типу, ви чекаєте, коли він буде жовтий в календарі, нажимаєте і вам випаде легендарний подарунок. Давайте дивитися, що нам тоді зараз звідси випаде. Це передостанній аккаунт, тому у нас залишиться ще один аккаунт. А, так, давайте відкриваємо, відкриваємо. І давай щось круте. І це в нас знову скінчик на Дерела. Стоп, що? Чому падають одні й ті самі скини? У мене питання. Зламані якісь подарунки ці, ну ладно, окей. Все одно сто сорок дев'ять кристалів на халяву. Я, в принципі, не жаліюся. І що, що це, в принципі, той самий скін, але на різних аккаунтах, тому нормально.
Ну що ж, останній аккаунт, точніше навіть проект, який мені розробники заруїнили тим, що поміняли ранги. Це аккаунт перша сила двадцять п'ятий ранг. Я його е, думаю поміняти на перша сила максимальний ранг, але не знаю, чи в мене вийде це апнути, бо в мене там є невеличкі проблеми. До речі, чотири предмети у нас тут є, два світиться, і це у нас просто один скінчик на Б, оце от, е, боже коровка Б, і також е, у нас де пінчик до цього. Окей, ми забираємо, в принципі, сто блінгів, до речі, також ми отримали. Так, я зараз не граю. Зараз давайте ми зайдемо тоді в біомагазин. Так, ну почекай, я зараз відео знімаю, Юрка. Заберемо, давайте зараз швидко базлайтера на цьому аккаунті. Так, давайте забираємо. Забираємо цього бравлера, він нам зразу залітає. До речі, по суті, за нього я на цьому аккаунті грати не можу, бо він в мене тут не перша сила, він зразу вкачаний на безкінечну силу, нескінченно, тому грати на ньому я тут не можу, по суті, по правилах проекту, але я от не знаю, чи цей проект я зможу відновити чи ні. Ладно, коротше, давайте зараз ще раз перевіримо. Якщо у нас буде легендарний цей подарунок, чи нам випаде легендарка знову. Е, так, окей. Е, давайте забираємо його і дивимося. Він нам, до речі, довго грузився, може зараз щось круте випаде. Ні, ні, на жаль, взагалі абсолютно не круте, просто сто монеток з рідкісного сундука. Точніше, не з сундука, а з рідкісного подарунка. Окей, на цьому я тоді буду закінчувати. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.